Скажіть, будь ласка, вищі сили, що необхідно Збройним силам України, що необхідно нашим військовим для повної перемоги над Російською Федерацією, над ворогом? Скажіть нам, будь ласка, що ще необхідно Збройним силам України? Карта мир вийшла. Підтримка. Є зрадники. Так. Страх. Ми дуже сильні, військові дуже сильні. Так, наразі є потреба. Є якась потреба необхідна. Так, кошти. Щось необхідно, щоб було надано колеса. Щось для швидкого пересування. Добре, машини. Не вистачає машини. Так. Ага. Є перешкоди. Хтось намагається припинити надходження фінансування. Що це за люди? Чому так роблять? Це напад на тих, хто допомагає, хто робить фінансування. Це був напад. Але буде свято, кошти будуть надаватися. Хтось також негативний або працює на ворога, він хоче, щоб підмовити, щоб кошти були вкрадені. Навіть якщо вони прийдуть, їх хтось хоче вкрасти. Добре. Нам необхідне наразі. Так, це перемога. Так як ворог розраховував на своїх оцих агентів в Україні, і вони бояться дуже сильно перемоги і суду. І вийшло так, що всі, хто на ворога працював, вони припинять це робити. І їм буде дуже страшно Верховного суду. І цей страх зупинить оцю агентуру в Україні. І найшвидше прийде перемога. Обстріли припиняться. Так.
Так, Збройні Сили України, колеса. Так, давайте заберемо всіх, хто хоче красти. Заперечую, викриваю всіх ворогів в Україні. Заперечую, хто хоче. Так, заперечую напад. Відкриваю дорогу. Заперечую, заперечую, заперечую всіх, хто хоче вкрасти наші гроші, кошти. Всі, хто працює на ворога в Україні, викриваю, викриваю. Їх знаходять, на них іде Верховний суд, будь ласка. На коштах стоїть Верховний суд. Всі, хто кошти буде чіпати, фінансування Збройних сил, відразу будуть викривати і засуджувати. Так. Сил. Так, більше нема. Заперечую ніяких перешкод, вибухів, ракетних ударів ворога. Заперечую цей страх, заперечую. Більше немає в Україні колаборантів, хто працює на ворога, хто отримує від нього кошти. Ворог більше не сплачує кошти. Всі колаборанти перелякані, бояться, припиняють свою діяльність. Якнайшвидше настає мир в Україні. Збройним силам України я хочу, щоб в них був. Так, це перекриваю. Якнайшвидше надавалася вся необхідна допомога, грошова і автівки якомога швидше. У військових були автівки броньовані. Ой, закриваю від ворога, від вибухів. Так, абсолютне надходження, фінансування, відкрита дорога. А ворогу повертаю всі його знущання, катівні тортури. Так, де здійсниться мир, захист світу. Так, світ з нами. Дякую. Більше нема нічого, що заважає військовим України, Збройним силам України звільнити Україну від окупації Російської Федерації. Відкриваю дороги на якнайшвидше надходження коштів і всієї необхідної зброї, автівок, всіх необхідних сил для захисту неба, для захисту військових від обстрілів, від ракетних і бомбардувань з літаків, від всіх можливих руйнувань наших військових ворогу не вдається. Ламаю всі плани ворожі, ламаю всі їхні машини військові ворога не працюють, ракети розсипаються, машини заклинюють. Здійснити. Ой, постріли по нашим Збройним силам не вдається. Буде так, буде так, буде так. Всі плани ворожі руйную. Всю агентуру викриваю. Закриваю ворогу очі. Да буде все сказане, здійснене. Прошу вищі сили надати захист військовим України, щоб всі повернулися додому живими. Буде так, буде так, буде так. Да буде все сказане, здійсненим. Прошу вищі сили відкрити дороги до перемоги Збройним силам України. Дайте весь необхідний захист. Відвертаю ракети ворожі. Та ворога пускаю, звідки вилітають ворожі ракети, туди і падають. Ой. Всі зруйнуються плани ворожі. Надаємо силу Збройним силам України. Да буде все сказано, здійснене. Так намагався ворог зробити якісь перешкоди, але ми все викриваємо, гроші надійдуть, і машини прийдуть вчасно, і будуть швидко рухатися військові. І буде перемога на майбутнє, вийшла перемога. Так що прошу. Да буде все сказано, здійснене, і нарешті нам вдасться, нашим військовим вдасться зробити мир в Україні. Дякую за увагу.